Всім привіт! Вітаю вас на своєму вишивальному каналі Anadel Cross Stitch. Мене звуть Наталія. І сьогоднішнє відео буде окреме про мою вишиту готову роботу. Це сюжет від Mirabilia «Зимова королева». І, скоріше всього, воно б не вийшло взагалі. <laughs> Ну, я так скажу, я не планувала показувати готову роботу, тому що ви могли побачити вже по назві відео, ця робота викликала в мене розчарування. І не одне. Починаючи з самого початку, в мене виникали якісь перепони. Це стосується і тканини, це стосується і ниточок. Ну, загалом все вам покажу, все вам поясню. Можливо, ви прислухаєтесь до моїх порад і не будете робити моїх помилок. Я просто вирішила все-таки показати це відео, показати готову роботу і заодно показати, як робити не треба. Не повторюйте помилок, вчіться на інших. Отже, ця робота вишивалася на перміні тридцять другого каунту, колір Optic White. В роботі беруть участь двадцять один колір ді ем сі, деякі з них повторюються. Наприклад, білого кольору по ключу пропонувалося п'ять мотків, але я думаю, що їх не пішло п'ять мотків. Точно вам не можу сказати, бо вони в мене були в запасах, і я час від часу просто витягувала свого, так сказати, банку. Тому розхід ниточок я вам точний не можу сказати. Також використовувалась ниточка Whisper, її по ключу мало бути дві планшетки. Я використала повністю одну і другу розпочала, тому однозначно потрібно буде дві планшетки. Також використовувався ось такий крайнік. Ну, фокусуйся. Вісьмерка сто один. Його потрібен один моток, вам буде достатньо його. Також використовується чотири номера бісера Mill Hill. Пропонується по ключу кожного по два. Майже всі кольори. Я відкривала другу коробочку. Єдине, що ось такий номер сорок чотириста сімдесят дев'ять, в мене одна закрита. Я не розумію, чому, чи то мені хватило. Ось цієї, бачите, тут ще пару залишилось штучок. Але мені здається, що в мене не було три. Весь інший бісер вам точно знадобиться дві коробочки, що стосується відшиву.
Почнемо з тканини. Тканинку я брала в мережці, і в якийсь момент я зрозуміла, що мені недостатньо цієї тканини. Я вибрала дуже маленький кусочок. Спочатку я не могла повірити, що я сама зробила таку помилку, бо час від часу, коли я купую в мережці, там є така функція під, наприклад, схемою. Додатково ви собі вибираєте ниточки, додаєте собі в корзину, так, і супутні матеріали, які вам потрібно, наприклад, під цю схему. Час від часу я так і роблю. Вибираю пропоновану тканину, яка там є під цією схемою, так, і додатково матеріали, яких в мене, наприклад, немає, я собі закидую в корзину і потім купую. В кінці в покупках у вас зазначається, що вибрана, наприклад, тканина пропонована до такого-то, такого-то сюжету. Вона так і підписується не окремо, якщо ви купуєте там, наприклад, пермін там такого-то кольору і такий-то розмір. Я спочатку подумала, що це в мережці помилилися і мені неправильно поставили. Зайшла, перевірила в своїх покупках. Переконалася, що це я обирала тканину сама і я обирала розмір тканини. Як я так прорахувалася, я не знаю. Зазвичай перед тим, як збирати якусь, якісь матеріали по схемі, я шукаю підходящу тканину. Потім я обираю розмір, дивлюсь, заходжу на калькулятор канви, все це вищитую, вираховую, щоб в мене додатково було місце на повітря. Я це все знаю, <laughs> я не перший рік вишиваю, але чому я це зробила цього разу, я не розумію. Я не розумію, як я могла так помилитись, але я помилилася. Тому, як ви бачите, у мене дуже мало залишилось краю. Особливо це стосується верхньої частини, так, там, де в неї іде її корона, як бачите, дуже мало повітря. І так само внизу. Бачите, як мало залишилось. По бокам це мене не біль, не, не так сильно лякає, але саме ось тут вверху, самі бачите, яка маленька, який маленький шматочок тканини залишився. Я спочатку почала вишивати її з середини, дійшла від середини в кінець, і коли дошила ось тут внизу, я вже розуміла, що дуже мало залишить, залишився залишок. Але я чомусь собі подумала, <laughs> ну ще раз, чому я подумала так, я не знаю. Зазвичай я починаю з середини, щоб не помилитися. Ще раз себе перестрахувати, так? Я подумала собі, що я, починаючи з середини, трошки її опустила, тому в мене внизу такий маленький залишок, а більшу частину тканини я лишила саме наверх. І вже коли я вишивала їй обличчя, я в якийсь момент подумала, чекай, щось не так, щось дуже Мало закручено тканини на верхню планочку цю від рами. І <laughs> це я вже відшила петіт і почала вишивати волосся, щоб ви розуміли. І я просто беру, розбираю її і все. У мене була така паніка, считайте, готова робота, і я вже і плакала, і в мене руки трусились, і я не, я вже хотіла не закінчувати цю роботу. Але підійшов мій чоловік, каже: ти що, дурна, чого ти плачеш? <laughs> Ну, як йому пояснити, що це для нас, як наші роботи для нас як діти, правильно? Ми їх любимо, ми ними, ми їх вишиваємо з любов'ю, і ми хочемо їх потім так само бачити в себе і любуватись ними, і пам'ятати про них, пам'ятати, як ми відшивали. І кожен етап, який я проходила з нею, чомусь в мене викликав не задоволення, а якісь перепони. Так само це е, стосується вісперу. Почала я вишивати його вперше в своєму житті. Як починаєш його вишивати, він такі хрестики перші, вони грубі-грубі, прям виступаючі, а потім вона перетирається і виходить, що в кінці я вже просто обрізала деякі ниточки, бо їх треба було по два-три рази робити хрестик. Тобто у вас цих дві ниточки, і ви два-три рази робите один півхрестик, а потім два-три рази робите інший півхрестик. Що стосується білої тканини і білих ниточок. Дуже важко вишивати білим по білому. А ще якщо у вас дуже подібні кольори, наприклад, покажу вам пару кольорів одинакових, і ви зрозумієте, про що я, що я маю на увазі, так? Ось дивіться, ось такі кольори. Коли ви їх так ставите поруч, вроді вони і різні, так, відрізняються, але коли ви ними вишиваєте на білій тканині, білий колір, оцей сімсот шістдесят другий, чотириста п'ятнадцятий, триста сорок перший, ну він ще такий більш голубуватий, але ось ці, якщо вони зустрічаються поруч, поруч, ними дуже незручно вишивати. Ну, ви просто, у вас хрестики зливаються, ви не бачите, де вас, бо зазвичай ми як вишиваємо, ми орієнтуємося на сусідні хрестики, так, і вишиваємо, ну, типу, відштовхуємося від вишитих хрестиків і вишиваємо далі, щоб перевіряти себе ще раз, чи ми правильно вишили, так, чи правильно ми вишиваємо по схемі. І <laughs> Я би вам рекомендувала вишивати все-таки контрастними номерами, там брати світлий тон, потім брати більш темний і вже тоді трошки легше вишивати. Зараз вам покажу. Ось, наприклад, ось ці кольори, вони вроді би і видно їх, так, вже на готовій роботі, але коли ви вишиваєте разом їх, вони настільки зливаються, що просто, ну, ви їх не бачите просто. <laughs> Тому я би радила вишивати спочатку світлим, потім поруч якимось таким більш контрастним, темнішим, там синім, темно-голубим, і від нього вже відштовхуватись. Що стосується бісеру, я вам покажу ближче. Коли ми вишиваємо дрібненький бісер, він дуже гарно лягає на ті хрестики чи заміну хрестику. Коли ми його змішуємо з бісером звичайним, от ось як тут в цьому місці, то він теж, в принципі, нормально вишивається. Але коли ви вишиваєте цим крупне, більш крупним, більш великим бісером поруч, то він починає штовхатися. І я просто ось тут е, старалася згладити ці кутики, так? Я вишила спочатку так, як по схемі, а потім я випарювала і забирала пару бісеринок, щоб він був, цей візерунок тут більш округлий. Дуже красиво виглядають прикраси на волосі. Ось так краще буде видно, взяла карту ді ем сі, підставила, щоб вам було зручніше показати. Ось ця ниточка від Креніка, в неї в волосі. Пропонується його вишивати бекстічем. Я ж вишивала викладною ниточкою. Я брала цю ниточку Креніка і звичайною бісерною ниточкою її прошивала. Так він виглядає більш естетично і більш схоже, як ніби ці мотузочки в неї як стрічки в волосі, так, такі блискучі. А також я їй змінила брову. По ключу брова має бути такою одним мотузочком, але <laughs> коли я вишила, воно мені здалось таким, знаєте, як колись було модно, <laughs> тоненькі-тоненькі брівки. Зараз ніхто так не робить їх, тому я вирішила її трохи модернізувати, так сказати, зробити більш сучаснішою і вишити її брівки трошечки такі грубші. Вишивала я їй ручки, плечі, шию, обличчя петітом. І зараз вам розкажу трішки про схему. Коли прийшов час вишивати її обличчя петітом, схеми, звичайно, в мене не було. Дехто просто вишиває замість одного хрестика чотири петіта, так? Але я знаходила фото в інтернеті готової такої роботи, і коли ти вишиваєш замість одного хрестика чотири цих петітних хрестика виходить квадратичне лице, тобто прям, ну, видно, що як ніби квадратиками, виходить негарно. Почала я шукати в інтернеті, можливо, хтось якось по-іншому вишивав, і чи як, наприклад, переробити петіти в ці хрестики, може самі якось переробити. Знайшла я відео Таїсії Дягілєвої. Відео ще стареньке, років, напевно, дев'ять тому вона його випускала, і вона вишивала одну з цих королев, бо це, як ви знаєте, різні пори року, так? Зимова королева, осіння, весняна і літня. І вона вроді вишивала осінню королеву, якщо я не помиляюсь, але я точно не буду казати вам, бо я точно не пам'ятаю. Але в тому відео вона розказала, що з нею поділилися переробленою схемою, і вона також зі всім, зі всіма бажаючими поділилася схемою саме переробленого обличчя в петіт. Я зайшла в опис під відео, там був лінк, я перейшла і скачала собі схему. Ось так виглядає перероблена схема. Залишено місце для, для шубки її, ось тут, і так само до волосся. Ось тут, як бачите, ця тоненька брова, вона мала вишиватись одною ниточкою. Я ж вирішила її змінити. І також додається ось такий ключик. Ну, фокусуйся, щось ти сьогодні не хочеш мені фокусуватися. Ось такий ключик, але звіряйтеся з своєю схемою, щоб точно переконатися, чи ті самі значки і цей самий бекстіч. Ну і орієнтуючись трошки на цю схему, трохи на е, звичайну схему, в мене вийшло вишити їй петітом обличчя. Коли вже я завершила, я вже знала, що мені не вистачає тут тканинки. Ось так, якщо я зроблю, ви будете бачити, де вона закінчується. Я вже розуміла, що мені не буде вистачати. Спочатку я подумала, що все, я не буду її оформлювати, я просто вишию собі колись в майбутньому іншу, а цю залишу в себе, поставлю її обличчя в рамочку, вставлю вам фотографію, як це виглядало. В якийсь момент я зрозуміла, що все одно я випущу це відео, я її закінчила, щоб показати вам і показати так само, зробити свою роботу над помилками. Так? В кінці вишивається, я вже коли випрала, в кінці додала ось такі вісюльки.
На бісерну ниточку прикріпила. Тут не прикріпляла, бо бачила, дівчата деякі це робили. Ось тут нижче теж такі підвісочки. Як бачите, вони просто звисають. Я вам постараюся в кінці зняти краще, показати її повністю. Але зараз поговоримо саме про відшив. Ну і, звичайно, зверніть увагу на віспер. <laughs> Коли я, вже виправши її, почала його розпушувати, вже повністю все зробила. Розкажу вам про цей віспер, тому що коли я почала його розпушувати, знаю, рекомендацію давали, що потрібно зубною щіткою так його пушити, але коли прийшло діло його розпушувати, він не хотів цього робити. Якщо ось так зблизька подивитись, я вам поверну, бачите, він виглядає ніби такий пушок. Але це не так просто зробити, як виявилось. Мені рекомендували розпушувати його зубною щіткою. І коли я почала це робити, в мене нічого не вийшло. Потім я пробувала звичайною такою, ой, як ми миємо посуд, так, мочалочка другою стороною, такою драпачкою, теж нічого не вийшло. І єдиний спосіб, яким можна його розпушити, це ось так брати цю зубну щітку і такими висмикуючими рухами його просто вверх висмикувати. Це єдиний спосіб, яким мені вдалося хоч трошечки її ось так висмикнути. Хотіла ще додатково звернути вашу увагу на кількість номерів, які використовуються в відшиві обличчя. Що в стандартній схемі, так, від самого дизайнера, що в цій переробленій схемі бере участь тільки три номери ниточок. І ось такий триста п'ятдесят шостий, ним вишивається ось тут бекстіч. Повністю обшивається краєчок. Ну і як бачите, перехід дуже-дуже поганий. Якщо порівнювати з моїм ангелом, зараз покажу його, як він виглядає. Ось так мій ангел виглядає на стіні. І як ви можете бачити, її обличчя має дуже-дуже гарні переходи, плавні, навіть не скажеш, що це вишито, так? Ніби здалеку виглядає як, як на фотографії, так? І ось в ній використовується шість номерів ді ем сі в цих переходах. Ось я вам достала ці номери, бачите, яка Тут плавна-плавна розтяжечка йде. Але у нас в зимовій королеві використовується тільки три. Я думала спробувати їй зробити заміну, так, замінити якісь, ну бо цих два номери вони плавні, а цей більш світлий. І заглянула в карту номерів. Як бачите, ось тут дев'ятсот сорок восьмий, сімсот п'ятдесят четвертий і сімсот п'ятдесят восьмий. тридцять сім сімдесят один немає сенсу використовувати, тому що він темніший, він більш схожий на цих два кольори. А ось між цим і цим немає більше додаткового переходу. І шкіра в неї порівняно з ангелом більш світліша, так би мовити, більш в розовинку йде. На ангелі землі в неї більш коричневий підтон. Ну і я вже залишила, нічого не робила з ним. Здалеку, в принципі, виглядає більш-менш. Але, звичайно, це дуже різкі переходи. Також хочу звернути вашу увагу на бісер після прання. Я спеціально перу роботу разом з бісером, тому що я хочу знати, як бісер себе поведе з часом. Всі ми розуміємо, що наша робота буде висіти роками і на неї будуть впливати як сонце, так і е, якісь домашні обставини. Так? Ну і всі ми розуміємо, що з часом бісер темніє. Таким чином я просто випробовую цей бісер, щоб знати, як він себе поведе через е, якийсь проміжок часу. І ось, як ви бачите, ось цей бісер світленький, він потемнів, він став більш жовтіший, з таким якимось більш, ну як сказати, ну він пожовтів. Якщо подивитися в коробочці, він там більш такий сріблястий, сріб, світло-світло-сріблий. А тут вже на готовій роботі, як бачите, він виглядає жовтішим. Тому на це теж звертайте увагу. Отже, зроблю свої такі висновки, які, можливо, мені знадобляться в майбутньому, якщо я захочу її вишити наново, так, перешити її, або якщо хтось з вас захоче її вишити. Перше, це тканина. Обирайте однозначно великий відріз тканини, як мінімум стандартний п'ятдесят на сімдесят. Його вам точно вистачить. По-друге, не обирайте тканину пермін. У мене не склалося зовсім любові з цією тканиною, я його використовую ще в одному відшиві. Колись я вам вже його показувала, зараз я його відклала, тому що мені просто не сподобалась ця тканина. По-перше, вона має такі вузлики, оці переплетіння, які йдуть в Белфасті, вони бувають там грубші, тонші. Ну, ви знаєте, хто вишиває на Белфасті на рівномірці, вони мають, особливо якщо це льон, так, вони бувають там більш грубші, більш тонші, а в перміні вони зустрічаються прямо такими вузликами. І з-за цього вона, на ній дуже важко вишивати, бо виходять, я би сказала, різні хрестики. На ній набагато важче вишити петіт. Стосовно самого процесу вишивки. Ви повинні розуміти, що ви вишиваєте на білій тканині, і вона так чи інакше буде бруднитися. Я не знаю, чи це стосується тільки е, перміну, чи це стосується всіх білих тканин, але після того, як я випрала тканину, я виявила на ній плями. Ось тут, може, здалеку ви зможете побачити, ось тут така ніби як полоска йде. Її не було видно ні, до, ні під час вишивки, ні перед пранням, ні одразу після прання. Вона проявилася на третій день. Я не знаю причину, скоріше всього, це був е, закінчення е, рами, так? Тому що зазвичай я ось так скручую нижню частину вверх, тканинкою, як ніби догори, а верхню частину ніби як всередину. Через це мені здається, що десь тут і була ця полоска, ну, так чи інакше забруднилася, так, в тому місці, де закінчувалась тканина, загорталась. Тому моя вам порада: завертайте тканину всередину, коли ви натягуєте на раму. І друга порада, яку б я б зараз собі дала і рекомендую вам, використовуйте плівку. Так як вишиваються дизайни від Chatelaine, так само можна і цей дизайн обгорнути плівкою. Зате ви будете знати, що ваша робота захищена від пилюки і від всяких забруднень. Бо ось ця полоска проявилася тільки сьогодні. Я три дня вирішувала, чи я буду показувати цю роботу вам чи ні. Кожного разу, <laughs> на кожному етапі в мене виникала якась проблема з цією роботою. Я не знаю, чому вона мені не пішла, але ну ось так. Вона вишита, вона готова, вона красива, але вона мені не принесла такого задоволення, як приносять інші роботи під час процесу вишивки і по закінченню, коли я вже дивлюся на готову роботу. Третє, що я би вам рекомендувала, саме на цій роботі пришивати бісер після стірки, після прання. Тому що світлий бісер з серединкою, ось такою сріблястою, саме ось цей номер, зараз фокусується, ось цей номер, він жовтіє. Він жовтіє. Наступна порада стосовно вісперу. Постарайтеся його вишивати сильно не затягуючи. Постарайтеся спочатку вишити основні хрестики ді ем сі, тому що Коли ви вишиваєте віспером, частіше всього ви не бачите, де вам робити той хрестик. Ниточка пухкенька і вона як ніби закриває ті дирочки вам, так? Вам треба якось його затягувати, якось підглядати під низ, щоб бачити, де, де ви робите той хрестик тим віспером. І постарайтеся трішки розпушити віспер до прання, тому що після прання його дуже важко привести в той вигляд, який би хотілося, щоб виглядала та шубка так, щоб цей віспер був пухкенький. І на завершення я би вам рекомендувала одразу після відшиву цю роботу оформляти в раму і обов'язково під стеклом. Я не люблю оформлень зі стеклом. Я вже колись казала, що для мене оформлення під стеклом – це як ніби шкатулка, так? Не видно цієї роботи. Єдиний варіант – це якщо оформляти під музейне скло. Але ну, ми всі розуміємо, не кожен може собі дозволити оформлення під музейним склом. Зараз оформлення не таке дешеве, а якщо ще додати це музейне скло, то це, ну, це немалі кошти. Тому хоча б звичайне скло, але обов'язково оформляйте одразу. Якщо ви плануєте вишивати, то зразу плануйте собі, що ви одразу її оформите. Ось такий в мене вийшов відшив. Я дякую вам, що подивились це відео. Пишіть коментарі, що ви думаєте про, <laughs> про мою невдачу таку, яка мене спіткала з цією роботою. Я розумію, що можуть бути негативні коментарі. Скажуть мені люди, нащо ти взагалі показуєш цю невдалу роботу, але ну, я хотіла з вами бути чесною. І, звичайно, я хотіла вам розказати про свої помилки, щоб ви не повторювали їх в майбутньому в своєму відшиві. Тож, дякую всім за перегляд, вишивайте з задоволенням, хай вам вишивка приносить тільки позитивні емоції і зустрінемося у наступному відео. Па-па!